Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде ще один тест спеціальних засобів для очищення дуже брудної шкіри в салоні вашого авто. Сьогодні ми затестуємо засоби від Koch, Sapfire, ATAS. Цей засіб називається RINPEL, але бренд ATAS випускає ще відоме всім молочко Плак, яке кажуть, що найкраще для пластику. І нарешті четвертий засіб – це очисник від AXXIS. Для тестування у нас є контрольна поверхня. Якщо ви дивились наші минулі відео, то більш-менш ви вже знайомі з ситуацією. Це у нас штучна шкіра, якою оздоблено тут якусь певну діляночку, і ми дуже сильно забруднили цю поверхню різними забрудненнями, включаючи моторну оливу, маркер, кулькову ручку тощо. І зараз за допомогою цих всіх засобів по черзі будемо намагатись відчистити шкіру і повернути їй її новий вигляд. За допомогою малярної стрічки я розділив тестову поверхню на дві частини. Ось ці частинки ми обробляли минулого разу в минулому відео іншими засобами, і на деяких ділянках, як ми бачимо, засоби працюють не так добре, як нам хотілося. Вони також в мене є під рукою, і в кінці відео ми порівняємо одразу не 4 засоби, а 8, тобто 4 засоби з цього тесту і 4 з минулого. Також на нашому каналі, якщо ви скористаєтесь пошуком, ви зможете знайти ще приблизно десь 5-6 різних відеороликів, в яких ми також тестуємо очисники для шкіри, але від інших виробників і, звісно, також проводимо певні порівняння. Почнемо з дуже потужного і ядючого засобу від Koch. Я, в принципі, впевнений, що для використання цього засобу потрібно пройти хоч якісь мінімальні курси детейлінгу, адже тут багато застережень щодо застосування. Ну, але, в принципі, ми нічого не боїмося і тому будемо пробувати зараз краще на ось цій поверхні, ніж ви спробуєте на своєму автомобілі і у вас щось піде не так. Цей засіб дуже потужний і небезпечний, тому тут є певні застереження щодо використання. Ним в жодному разі не можна терти поверхню, потрібно наносити або за допомогою якогось там аплікатора, серветки чи ватних паличок. І поверхню просто треба ніби так промокувати приблизно десь 30 секунд, після чого залишки обов'язково видаляємо сухою мікрофіброю. Також цей засіб дуже агресивний і небезпечний щодо штучної шкіри, тому рекомендується при застосуванні на штучній шкірі спочатку перевірити засіб на якійсь невеличкій малопомітній ділянці. Тому спочатку наносимо засіб за допомогою дозатора на наш мікрофібровий аплікатор і робимо все по інструкції. Ну а потім зробимо не по інструкції. Я думаю, що також всім буде цікаво, як воно працює.
Терти не можна, потрібно лише ось так брати і просто промакувати поверхню. Ну, поки що я ніякого дива не бачу, можливо, я роблю щось не так, але у всякому випадку по інструкції. Рука так і тягнеться, щоб щось потерти. От. Ну, в принципі, ось тут, на цих діляночках, де ми ось такими рухами щось тут промакуємо, бачимо, що шкіра світлішає. Але ніякого дива поки що не відбувається. Те саме можна сказати і про кулькову ручку. Ну, в принципі, що маркер, що кулькова ручка – це такі забруднення, що тут потрібно вже мати якісь додаткові засоби, окрім мікрофібрової серветки. Я думаю, якась меламінова губка чи ще щось буде якраз доречною. Хоча, дивіться, ось тут, в місці в нас, де є кулькова ручка, вона почала суттєво світлішати. І, можливо, ми навіть зараз отримаємо якийсь більш-менш нормальний результат. Так, ну 30 секунд у нас пройшло. Тепер сухою стороною серветки видаляємо залишки. Дійсно, маркер став світлішим, ручка також стала світлішою. Але я думаю, для того, щоб видалити ось такі забруднення, процедуру потрібно буде повторити. Знову таки беремо і починаємо ось таким чином працювати. В принципі, процес відрізняється від процесу використання тих засобів, які ми тестували до цього. Більшість засобів просто наноситься на поверхню і далі з поверхні через 30 секунд, хвилину, 2 хвилини, залежно від рекомендацій виробника, просто видаляється мікрофіброю. Тут вже потрібно виконувати певну роботу, але якщо ви якимось чином зіпсували свою шкіру маркером або ручкою, то потрібно буде попрацювати самостійно чи попросити якогось більш досвідченого спеціаліста або майстра допомогти вам з цим питанням. Можу точно сказати, що засіб працює. Як ми бачимо, наш маркер вже суттєво посвітлішав. І це після другого використання. Терти не можна, але знову ж таки, бачите, потрошку хочеться десь щось і потерти. Знову видаляємо залишки засобу мікрофіброю. Вже можна сказати однозначно, що засіб працює. Ось шкіра, яка була поряд, де у нас такі звичайні, можна сказати, забруднення, просто якийсь бруд, просто моторна олива, вона стала світлою. Ручка також посвітлішала з другого нанесення. Давайте спробуємо ще третій раз.
І також можна сказати, що ось цей засіб потрібно використовувати на таких дуже-дуже маленьких діляночках. Тобто, щоб видалити ось такий напис, я думаю, нам знадобиться на кожну літеру приблизно десь по 5-6 нанесень. Якщо це якась така невеличка рисочка на шкірі, от часу буде витрачено менше. От. Також я бачу, що ось наша штучна шкіра в цьому місці вже почала розтріскуватись, тобто вона псується. І ми одночасно і видаляємо забруднення, і псуємо оздоблення нашого автомобіля. З натуральною шкірою, я впевнений, ситуація буде набагато краще. Знову видаляємо залишки. Ну, шкіру ось цей засіб чистить ідеально. Дуже стійкі забруднення, в принципі, можливо видалити, але знову ж таки, мені здається, виключно з натуральної шкіри. Штучна шкіра вже суттєво постраждала. Тепер зробимо не по інструкції. В принципі, нам нічого не заважає це зробити. Ось так нанесемо засіб на поверхню. І зараз поплавимо нашу шкіру. Ну і додатково, щоб вона ще краще поплавилась, візьмемо і зробимо те, що в жодному разі не можна робити по інструкції, тобто не можна терти. А ми візьмемо і потремо. Але від того, що я почав терти поверхню пензликом, наші забруднення краще не видаляються. Тобто ось ці пориви все ж таки взяти і щось відчистити, відтерти в даному випадку не працюють. Як сказано в інструкції, треба промакувати, то беремо і монотонно, довго, потихеньку промакуємо і слідкуємо за тим, щоб поверхня не псувалась. Залишками засобу просто ось так за один рух всі інші забруднення у нас спокійно видаляються. І сухою стороною серветочки вже все повністю, повністю ось так вичищаємо, видаляємо. Ну, можна сказати, що засіб дійсно працює на стійких забрудненнях. Мені все подобається, але все ж таки тут потрібно користуватись вже з розумом. Ну і також, будь ласка, ось тут вже у нас шкіра попсувалась, вона почала втрачати свій зовнішній вигляд. Далі скористаємось вже більш простим в застосуванні і більш дешевим засобом від Sapfire. Це лосьйон для шкіри, який в першу чергу призначений для того, щоб зберігати нормальний зовнішній вигляд шкіри і також її еластичність. Додатково такі засоби створюють на поверхні захисну плівку, яка захищає шкіру від розтріскування, ультрафіолету тощо. Тут вже по застосуванню все просто. Просто читаємо інструкцію і далі Наносимо засіб на поверхню згідно інструкції. Рівномірно розподіляємо молочко по поверхні. Думаю, не зайвим буде почекати там декілька секунд або декілька десятків секунд для того, щоб наш засіб почав працювати і почав розчиняти забруднення. І далі у нас є ось такий пензлик, це вже новий пензлик. І цим пензликом починаємо очистку. Очистку робимо аналогічними рухами, які ми використовуємо при нанесенні різних восків, поліролей тощо. Тобто рухаємось в різні сторони для того, щоб щетинки під різним кутом потрапляли в пори шкіри, якісь там пошкодження шкіри, тріщини тощо, і вичищали бруд зі структури поверхні. Тут же можна досхочу возюкати, терти, чухати. Звісно, з маркером і ручкою ось цей засіб працює не так ефективно, як попередній, але і штучну шкіру він не пошкоджує. Ну, в принципі, очисник вже почав підсихати, тому саме час видаляти залишки сухою чистою серветочкою. Будь ласка, ось такий ефект ми отримали і переходимо до наступної ділянки. На третій ділянці використовуємо засіб ATAS RINPEL. Це вже безпосередньо пінний очисник, який призначений для шкіри. Ретельно струсивши балон, наносимо піну на поверхню. Власне кажучи, я невеликий фанат пінних очисників шкіри, тому що вони зазвичай при обробці збиваються в такі грудочки і не дуже добре очищають поверхню. Ну, можливо, в цьому випадку ми побачимо якусь іншу картину. Трішки почекавши, давши засобу розчинити забруднення і проникнути поверхню шкіри, беремо новий чистий сухий пензлик і аналогічно попередньому засобу намагаємось очистити поверхню. От, на щастя, тут шкіра у нас не збивається в грудочки. Це вже приємно. Структура засобу дуже густа, тому працювати пензликом потрібно інтенсивніше і натискати на нього також потрібно сильніше. Піна змінює свій колір з білого на темно-сірий. Ну, зазвичай це означає, що вона піднімає з поверхні забруднення. А для нас це добре, саме такого ефекту ми і хочемо досягти.
Дуже густий засіб, трішки незвично таким засобом працювати. Я ще намагаюсь не пропустити жодної ділянки, жодного квадратного сантиметру, щоб все нормально почистити. Все, думаю, також ми все, що могли, зробили. І далі нам потрібно просто ось так взяти і прибрати з поверхні залишки. Все, поверхня готова, можемо переходити до четвертої ділянки. Четверту ділянку будемо очищати універсальним очисником-кондиціонером від AXXIS. Це бюджетний засіб, але в принципі його бюджетність нічого не означає. Нам на тести часто траплялись бюджетні засоби, які показували результати не гірші за дорогі. По способу застосування тут все аналогічно з попереднім засобом. Наносимо на поверхню. У цього засобу також структура молочка, але воно вже не таке густе. Пензликом рівномірно розподіляємо по поверхні, щоб засіб потрапив на всі діляночки. І також чекаємо до хвилини для того, щоб наш очисник потрапив у структуру шкіри, розчинив забруднення, підняв їх на поверхню і нам було легше працювати. Чекаємо недовго, щоб засіб не висох. І після невеличкої паузи робимо звичну справу. Тут видно, що наш очисник дуже добре розчиняє забруднення. І ось ці забруднення вже в вигляді такої сірої, темно-сірої емульсії збираються на поверхні шкіри. Далі просто монотонними рухами поступово і рівномірно працюємо по поверхні. Дуже простий і легкий в застосуванні засіб. На деяких ділянках, де забруднення потрапили в структуру шкіри глибше, відповідно, потрібно і ретельніше попрацювати пензликом. Але, в принципі, ми бачимо, що бюджетний засіб працює. Я думаю, ось такого механічного впливу буде досить. Вже у нас вся біла емульсія стала темно-сірою. Це означає, що всі забруднення вже безпосередньо знаходяться на поверхні шкіри, і нам залишається їх тільки видалити сухою серветочкою. Все, буквально декілька рухів і поверхня чиста.
Тепер видаляємо малярну стрічку і переходимо до моїх улюблених порівнянь. Ну що ж, подивимось, ось тут в мене шматочок нової шкіри, ось тут ми бачимо забруднену ділянку, і тут ми бачимо ділянку, яку ми очищали засобом від Koch. В принципі, в першу чергу можна побачити різницю в кольорі. Нова шкіра в нас має більш теплий відтінок, а тут відтінок вже такий більш холодний. Хоча ми багато разів терли цю поверхню різними засобами, і, можливо, кожен з них потихеньку все ж таки вимиває барвник з поверхні нашої шкіри. Що стосується видалення забруднень і плям, ну, мені здається, що ця поверхня виглядає дуже чисто, і також ми бачимо, що ми змогли суттєво почистити маркер. Хоча все ж таки якогось такого 100% результату ми, на жаль, не досягли. Можна було б продовжувати, але кожного разу, наносячи цей засіб, ми спостерігали руйнування нашої штучної шкіри. В інструкції, в принципі, так і вказано, що для штучної шкіри цей засіб є дуже агресивним. Тому, можливо, на нормальній шкірі, ще раз повторюсь, натуральний результат буде іншим. Але в цілому, в принципі, засіб працює і працює дуже непогано. Далі наступну діляночку ми обробляли засобом від Sapfire. Тут ми бачимо вже трішки іншу картину. Тут, можливо, я просто пензликом не дотер на краях, але ось в цих місцях залишились певні такі плями і риски. У нас шкіра нова, але на деяких ділянках пошкоджена, бо ми по ній ходимо ногами і, відповідно, тут залишаються такі подряпини якісь, в які також потрапляють забруднення. Деякі засоби з цих подряпин видаляють забруднення, а деякі не можуть так глибоко проникати в структуру. Тому на тих поверхнях, де шкіра гладка і без пошкоджень, даний засіб почистив шкіру нормально, але вже якісь такі забруднення, які потрапили в структуру шкіри, в пошкодження шкіри, складки, пори, даний засіб видаляє набагато гірше. Рухаємось далі. Очисник від ATAS. Тут ситуація, на мій погляд, найгірша. Це засіб з густою консистенцією, ним було важко працювати і є дуже багато ділянок, навіть на гладких непошкоджених поверхнях, де немає подряпин, де цей засіб не вичистив забруднення. Тому він очищає шкіру, на мій погляд, гірше за все. І останній засіб – це наш бюджетний очисник від Sapfire. Тут ситуація непогана. В принципі, не ідеально, але непогано. Щось схоже на найперший засіб від Koch з менш агресивною дією. Хоча ось тут, де є подряпина, в яку потрапив бруд, ми бачимо, що даний очисник не вичистив забруднення.
Вся інша поверхня більш-менш чиста, хоча і не ідеальна. Тепер зробимо невеличку відсилку до минулого тесту. Тут у нас є дві ділянки, одну ми обробляли ось цим термоядерно-радіоактивним засобом від Koch, а ось цю просто кондиціонером шкіри від Sonax. В принципі, як на мене, за кольором ці ділянки дуже схожі. Sonax в деяких місцях погано відчистив пошкоджені місця, куди в нас позабивався бруд, ми його туди повтирали ногами. І Sonax, звісно, це кондиціонер, це навіть не очисник, не впорався з маркером і ручкою. Koch маркер і ручку відчищає краще, але при цьому штучну шкіру трішки псує. Ну і, звісно, поверхня в нас абсолютно чиста. Хоча після застосування ось такого засобу я однозначно радив би додатково використовувати якийсь лосьйон чи кондиціонер для того, щоб зволожити шкіру. Адже я думаю, що ось такі сильні засоби, вони все ж таки пересушують шкіру і вона буде псуватись. Тому, щоб відновити еластичність шкіри після використання хімії жорсткої, все ж таки потрібно використовувати якісь лосьйони або кондиціонери. Тепер ось тут у нас дві ділянки. Одну ми обробляли засобом Sapfire, іншу засобом від Moyo Auto. В минулому тесті цей засіб мені сподобався не дуже. Знову ж таки, є невідчищені плями, це ті самі пошкоджені місця шкіри, але місця, де шкіра гладенька, почищені більш-менш непогано. Тут ми бачимо суттєву різницю в кольорі. Тут у нас більш такий бежевий колір, а тут є сірі плями, сірі потертості. Тому, в принципі, можна сказати, що ось цей засіб працює краще, ніж цей, але в певних моментах поступається Sonax та Koch. Тепер тут, сьогодні на ось цій ділянці ми використовували засіб ATAS, а над ним в минулому відео використовували засіб від Mannol. Обидві ділянки виглядають приблизно однаково. Є забруднення, які залишились в пошкоджених ділянках шкіри, в подряпинах і потертостях. І є ще плями, які залишились на гладеньких ділянках. Тобто, в принципі, шкіру вони вичищають від забруднень не дуже ефективно. Засоби від AXXIS і Liqui Moly працюють, на мій погляд, краще, ніж оці засоби. І Liqui Moly – це в нас не очисник, це, знову ж таки, просто кондиціонер, хоча чистить він шкіру непогано. Ось тут у нас є така невеличка пляма на гладенькій ділянці шкіри, вона не відчистилась, ну, можливо, я просто тут погано попрацював пензликом. Але, в принципі, як ми бачимо, виглядає ось ця ділянка набагато краще, ніж ці дві. І також ось тут, де ми працювали бюджетним засобом від AXXIS, результат, на мій погляд, дуже непоганий, окрім ось цієї подряпини, в яку вже так сильно втерся і забився бруд.
По результатам сьогоднішнього тесту ситуація наступна. На мій погляд, з задачею очистки сильно забрудненої шкіри найгірше впорались засоби Sapfire і ATAS. Як ми бачимо, на цих ділянках залишились різні забруднення, тобто є і сірі плями на гладкій шкірі, і є також забруднення, які потрапили в подряпини, в пошкодження і глибше потрапили в структуру самої шкіри. І, на жаль, ось ці засоби для таких серйозних забруднень, серйозних пошкоджень не підходять. Засіб від AXXIS – це виключно очисник, і він, в принципі, на мій погляд, впорався з задачею непогано, і його можна використовувати навіть для таких більш-менш стійких забруднень. Звісно, маркер і ручку зі шкіри цей засіб видалити не може. Що стосується ось цієї штуки, то я б вивів би ось цей засіб в окрему категорію плямовивідників. Навряд чи ним варто чистити весь салон автомобіля, там прям всю шкіру, все сидіння, його можна застосовувати локально. Або, можливо, даний засіб можна розбавити водою і тоді працювати вже по всій поверхні, хоча це не точно. Єдине, зрозуміло, що, в принципі, стійкі і серйозні забруднення за допомогою ось такого очисника видалити можливо, але потрібно працювати дуже обережно. І я спочатку радив би використати його на непомітній ділянці, після цього обробити цю ділянку якимось лосьйоном і почекати день, походити, подивитись на свою шкіру під різними кутами і переконатись, що шкіра не змінює колір. Адже якщо шкіра буде змінювати колір, то видаливши якесь забруднення, той самий маркер або ручку, ви ризикуєте отримати на шкірі свого автомобіля, наприклад, світлішу пляму, ніж натуральна шкіра, якою оздоблено салон, і відповідно це вас буде бентежити не менше, ніж маркер або ручка. Тому, якщо щось серйозне трапилось з салоном вашого автомобіля, це можна виправити, але потрібно робити це дуже обережно. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!